Добрий вечір, шановні глядачі. Сьогодні з вами я, звати мене Жорік. Як завжди, ми з вами розглядаємо і порівнюємо моделі від китайського виробника компанії WEI SHI. WEI SHI, вибачте, порівнюємо ми з вами електрошокери. Сьогодні порівнюємо електрошокер у формі телефону iPhone, а також порівнюємо модель шокера у вигляді ліхтаря. Е, значить, знайомимося з тим, в яких коробках поставляється. iPhone поставляється в практично оригінального телефону. Е, модель одинадцять нуль вісім Титан у нас поставляється в коробці зеленого кольору з зображенням самого ліхтарика. Як же виглядають безпосередньо пристрої? Пристрої виглядають наступним чином. Це модель одинадцять нуль вісім Титан, це, як ви вже могли здогадатися, модель iPhone. Комплект поставки iPhone входить підзарядна зарядка від мережі двісті двадцять вольт. Для того, щоб поставити на підзарядку, достатньо вімкнути штекер в верхнє гніздо підзарядки і е, почекати дві-три години для того, щоб акумулятор міг повністю зарядитися. Про те, що акумулятор повністю заряджений, вам буде сигналізувати діод, котрий знаходиться на блоці живлення зарядного пристрою. Коли акумулятор повністю заряджається, він загоряється зеленим кольором. Для того, щоб підзарядити модель Титан, у нас в комплекті є такий ось адаптер, також від мережі двісті двадцять вольт. Він вмикається в роз'єм біля, біля перемикача запобіжника, про котрий я вам трошки пізніше нагадаю, і вмикаємо в розетку. У нас загоряється світлодіод червоного кольору, він не змінює свого кольору в залежності від підзаряду акумулятора, тому слідкуйте, щоб у вас ваш пристрій не перезаряджався. Значить, про зарядку ми з вами поговорили, їдемо далі. Матеріал, з яких виконаний пристрій, з яких виконані обидва пристрої. У нас iPhone виконаний з А Б С пластику, з ударостійкого, а модель одинадцять нуль вісім у нас виконана з пресованого алюмінію. Падінь ударів не бояться ні той, ні той пристрій, вони є в будь-якому випадку є небажаними для будь-якого електронного пристрою. Значить, знайомимося з функціями iPhone. В iPhone є вмонтований ліхтарик. Для того, щоб скористатися або ліхтариком, або шокером, нам необхідно перемкнути запобіжник, котрий знаходиться зі зворотньої сторони знизу. У нас загоряється червоний світлодіод, це свідчить про те, що ми активували функції цього пристрою. Для того, щоб скористатися ліхтариком, натискаємо нижню кнопку, на якій зображено сонечко, у нас вмикається ліхтарик. Достатньо яскравий для того, щоб ви могли знайти там якісь речі, можливо, в сумці, можливо, підсвітити собі в темному ліфті або в під'їзді. Або цим фонар... ліхтариком також можна осліпити нападника. Для того, щоб скористатися шокером, ми натискаємо наступну кнопочку, на, на котрій зображена блискавка.
Таким чином у нас працює електрошокер на моделі iPhone. Для того, щоб скористатися ліхтариком на моделі Титан одинадцять нуль вісім, ми переводимо в середнє положення перемикач, і ми бачимо, що тут ліхтар дійсно дуже потужний. Е, значить, має він три режими свічіння: дальнє світло, ближнє світло і сигнальний режим. Для того, щоб скористатися шокером, нам необхідно перемкнути запобіжник на зворотній частині в положення ON, перемкнути слайдер в крайнє переднє положення, натиснути кнопку спуску. Таким чином у нас працює шокер на моделі одинадцять нуль вісім Титан. По технічним характеристикам є наступне. iPhone має напругу дев'яносто тисяч вольт, Титан має напругу сто шістдесят тисяч вольт, майже вдвічі Титан потужніший за iPhone. Фактична потужність шістнадцять, вибачте, ватт має Титан і всього-навсього дев'ять ватт має iPhone. Середня, середній час дії у обох пристроїв до двох секунд, середній час виходу зі стану шоку у iPhone близько п'яти хвилин, у моделі одинадцять нуль вісім Титан близько тридцяти хвилин. Товщина пробою одягу у iPhone п'ять сантиметрів, у Титана близько десяти сантиметрів. Тобто ви зможете пробити без, без проблем зимовий одяг, такий як пуховик, шкіряна куртка і та також інший одяг, котрий має велику товщину. Габаритні розміри Титану двадцять чотири сантиметри довжина, у iPhone довжина ідентична оригінальному телефону всього-навсього одинадцять сантиметрів. Вага пристрою iPhone сто дванадцять грам, вага пристрою Титан складає триста двадцять грам. Дійсно, це такий пристрій, котрим навіть можна, не використовуючи функцію шокера, можна приварити і відключити нападника. Е, значить, окрім того, вище сказаного, що я вам вже сказав, входить в комплект інструкція російською мовою. Виглядає вона наступним чином. В цій інструкції ви можете для себе дізнатися багато цікавої інформації, наприклад, інформація про те, як доглядати ваш пристрій для того, щоб вам він слугував як можна довше, а також в яких ситуаціях варто або не варто застосовувати електрошокер. На цьому все. Мене звати Жорік. Дякую за увагу. Побачимося в наступних оглядах. Бути добру!